Тільці мої гарні, файні. Привіт-привіт. Як ваші справи? Сьогодні дивимось, ви і я дивимось ваш березень. Ви на каналі Української відьми. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки та приходити на особисті розклади до телеграму. Тільці, березень, що чекає, загальна інформація. Ой, все добре, як любові захотілося. Ми такі всі гарні, порхаємо. Ага. Угу. Ну, дуже хочеться любові, але хай то вирішить, що хтось за мене. Хай дії якісь хтось інший робить. Я поки що полежу, відпочину. Хтось на вас буде кричати дуже сильно, але то, знаєте, то за діло і помиритись, не бійтесь. Ой, страждаю, хтось буде думати, чи розлучусь, чи ні, чи розлучусь, чи ні, чи буде. Ну, якщо ви людину любите, ну скажіть це. Якщо ви не можете спати без людини, або якщо ви хочете щось сказати, ну скажіть правду про свої почуття. Хтось за справедливість отримає гарну звістку про вагітність. Беріть подарунки, беріть подарунки. Якщо треба гроші, попросіть. Не бійтеся, що про вас скажуть. Все правильно. Тут є можливість отримання гарних новин та подарунків, розумієте? Ви дізнаєтеся, що хтось про вас зле казав або думав, і вам буде дуже сильно все одно. Ви скажете, я йду далі, то не моє питання. Взагалі, це мені подобається. А, ну, зцілимо розбите серце, нам скажуть, що здуріла, ти ж повинна страждати, а ви скажете, я вже відстраждала своє, я все своє відстраждала. Можливо, комусь будуть казати, а ось твій він був гарний, чому ти з іншими спілкуєшся, там про колишнього. А ви скажете, я вже звідти пішла. Дівчата, якийсь негатив іде. Будуть намагатися вам перекрити рух вперед, але то, ну, можливо, якийсь день буде так трошки підтошнювати. Любов буде. Любов буде, увага від протилежного полу буде. Але єдине, що в кінці місяця не хапайте за все відразу, зробіть ті, що нагальні, спочатку всі справи, потім вже інші, бо ви про щось забудете, а до іншого підете щось робити і будуть проблеми.